Коротше, Іван, мій барбер. Я ж нещодавно був у барбера, як ви бачите. І, да.
Я, як бачите.
Коротше, Іван, мій барбер, Ваня, привіт, ти мене не дивишся, йди в сраку. У нього поруч, там, де він працює, барбершоп, вони з дівчиною, там ще своїми друзями, у них є власна кав'ярня.
Угу.
І у мене є традиція, я коли голюсь у Івана, я потім стрижусь там, я йду в цю кав'ярню, там беру собі фільтр, і він там приходить, ми з ним ще спілкуємось. І був такий незручний для мене момент на тому тижні. Я просто по роботі щось катався по місту і вирішив заїхати взяти пиво. Заїхав взяти пиво, зайшов в тубзик, помив ручки, повертаюсь і дивлюсь, Іван сидить там зі своєю дівчиною, там своїми друзями за величезним, величезним там такий стіл є. Самий великий стіл в цій кав'ярні. Я підходжу до нього, щоб привітатись, і дивлюсь, поруч з ним на столі лежить якесь пиво. Я дивлюсь, у нього лежить пляшка пива стоїть і банка пива. І я такий дивлюсь на нього, що він мене пізнає, і він такий: "О, Владос, привіт!" І я такий дивлюсь, думаю, ну треба що під'їбати. І я не зрозумів, яке пиво було в банці. Потім я зрозумів, що це якесь там чи німецьке, чи чеське щось, але таке проходнякове, яке продають на заправках. І у нього стоїть опілля Корифей. І прям в оцій, знаєте, оцій радянській пляшці, совітській оцій такій, ну, яка вона навіть мочою виглядає. І я дивлюсь, що Ваня сидить поруч з цими двома пляшками. Ну, пляшка і банка. Я розумію, що це він чи собі взяв, чи що. І я такий підходжу, даю йому краба, ми вітаємось, обнімаємось, і я такий показую на це пиво, кажу: "Вань, ну ти ж нормально заробляєш. Ну що ти п'єш всяку хуйню?" І він такий. І він якби завжди комунікабельний дуже. І ну, ми там підйобуємо один одного, там жартуємо.
Угу.
І тут я бачу, що йому це чомусь не сподобалось, але я розумію, що ну не те, що не сподобалось, що йому стало незручно. І я беру, поворачую макітру трошки ліворуч, і я розумію, що поруч з ним сидить дорослий дядько. І я розумію, що навряд чи Ваня, який дуже гарний спеціаліст, він нормально заробляє, навряд чи він купив собі після зміни, там, знаєш, пляшку опілля.
Угу.
Я розумію, що, можливо, це якийсь його родич, там, чи батько, чи дядько купили йому це опілля. І я розумію, що це факап, тому що я, типу, обісрав це пиво, і він такий: «Мгм». І все. І це було тиждень тому. Вчора, як ви бачите, вчора я прийшов до Івана і кажу: "Вань, ну я, мабуть, маю вибачитись, тому що якась херня". Він такий каже: "Влад, ні, все нормально, але це, типу, був тест, і він працює у нього дуже давно в Німеччині. І він каже, я вже, якщо чесно, каже, мені незручно, але він приїжджає з Німеччини і привозить мені постійно всяку хуйню.
Угу.
І каже, що я тебе привезу.
Привяжу.
Як це називається? Він для нього зятьок, я тебе привезу класне пиво з Германії.
Привет.
Да, і він привозить йому всякий шмурдяк. І коротше, я, виходить, його трошки під'їбав, і йому було незручно, але він каже, типа, дякую, що ти це сказав. Можливо, типа, тесть задумається, тому що я розумію, що це проблема, знаєш, там, людей, які у віці. От я згадую, як дядя Сережа твій Родич каже: "Владос, я тебе привезу.
Мгм.
Класне пиво в Німеччині, всі таке п'ють". І він привозить те, що стоїть у нас в Варусі, в Сільпо дуже-дуже давно. І ну що ти людині скажеш? Ти ж не будеш казати, і там, ну він старався, привіз. Ну отак. Трошки мені було незручно, але я вибачився перед Іваном.